Фабія дванадцятого року, але ж яка тут комплектація? Подивіться, тут є і круїз-контроль, і клімат-контроль. Ось тут є ще підігріви передніх двох сидінь, п'ятиступочка, відключення стабілізації, ось така мультимедіа, все виглядає дуже охайно. Тут пробігу сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів, але автомобіль в дуже доглянутому стані. Нагадую ще раз, що це дванадцятий рік, тут один і два бензин, ще й цей автомобіль дуже економний, подивіться, кермо, просто щось ідеальне. Задні ряди також в охайнішому стані, є система Isofix. Подивіться, який тут багажник, є ось такий відсік, де можна також щось зберігати, щоб нічого нікуди не покотилось, не поїхало під час дороги. Цей автомобіль повністю обслугований, в ньому вже замінена цеп. Ще раз нагадую, що один і два бензин, дванадцятий рік, білий колір. Лінзована тут оптика стоїть. Мені дуже подобається ця фабія. Можливо, вона чекає саме на тебе, і це самий ідеальний варіант компактного, бюджетного і економного автомобіля.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.